В ефірі ТСН інформаційне обличчя четверга до вашої уваги. Вітаю вас. Дорогою ціною українська армія захистила донецьке місто Волноваха, але терористи вбили 16 військових, 31 людина поранена. Неподалік Волновахи сотня бойовиків напала на українських вояків, які стояли в лісосмузі біля дороги. За словами свідків, із кількох джипів та двох мікроавтобусів, розфарбованих під інкасаторські машини, вискочили терористи і відкрили вогонь з кулеметів та гранатометів. У бою підбили та спалили дві наші бойові машини піхоти, ЗІЛ та санітарний УАЗик. У поранених здебільшого травми середньої тяжкості, кілька вояків у тяжкому стані. На допомогу лікарям Волновахи санавіацію доправили медиків із Донецька. Водночас в Донецьку обласну травматологію переправили п'ятьох потерпілих. До поранених лікарі не пускають, але кажуть, їхнє життя поза загрозою.
Помощь оказана в полном объеме и нашими силами местными, а также приезжали доктора по санавиации в помощь.
У ребят огнестрельные ранения конечностей, травмы головы. Все необходимые хирургические вмешательства уже выполнены.
На Волині оголошено дводенну жалобу. Більшість загиблих під Волновахою, чиї особи вже встановили, родом саме з цієї області. Майже всі вони служили в батальйонній тактичній групі 51-ї механізованої бригади, що дислокується у Володимирі Волинському. Знімальна група ТСН щойно повернулася з батьківщини загиблих вояків. І сюжет наразі готується до ефіру. Терористи намагаються розширити захоплену територію і вийти далеко за межі Слов'янська та Краматорська. Крім боїв під Донецькою Волновахою, про це свідчать сутички під Рубіжним та Лисичанськом на Луганщині, а також спроби прориву кордону. Втім, у РНБО запевняють, план бойовиків розгорнути наступ на всіх фронтах не вдався. Про українську стратегію та помилки, а також про чвари серед терористів. Григорій Жигалов.
Місце бою поблизу містечка Волноваха, 40 кілометрів на південь від Донецька. Бойовики з гранатометів, кулеметів та переносних зенітно-ракетних комплексів відкрили вогонь по українських військових. За повідомленнями свідків, озброєні люди приїхали близько 6-ї ранку на двох джипах та двох викрадених інкасаторських автомобілях. На допомогу українським військовим прийшли гелікоптери та БТРи. Результат нападу – розбитий табір, спалені броньовані автомобілі. У бою загинули 13-ро. Таку інформацію ближче до вечора озвучив голова Верховної Ради Олександр Турчинов.
Вони спробували сьогодні Розірвати це оточення і атакували блокпост, який вже знаходиться в 48 кілометрах від Донецька. Під час боїв, а мета у них була атакувати і захопити місто Волноваху, наші військові захистили це місто, не дали можливість пройти далі.
За офіційною версією, нападники уступили у бій з військовими на блокпосту. Та аналіз фото та відео з місця бою ставить під сумнів цю версію. На зображенні ні бетонних блоків, ані мішків з піском, якими зазвичай облаштовують блокпости. За даними джерел, військові не зорганізували ні розвідки місцевості, ані виставили бойової охорони. Якщо вірити цьому відео, яке імовірно зняте напередодні нападу, військові готувалися заночувати просто на узбіччі дороги. Це дозволило бойовикам напасти зненацька.
Имея информацию о деятельности диверсионных групп противника, безусловно, командир был обязан в соответствии с боевыми уставами, со всеми тактическими наставлениями, какие выставит соответствующее боевое охранение, обязан был обеспечить личный состав индивидуальными групповыми укрытиями, принять меры по разведке местности. К сожалению, все эти элементарные тактические наставления не были выполнены. Группа значительной численности сумела абсолютно скрытно, незаметно подобраться на близкую дистанцию и произвести буквально расстрел всех видов оружия личного состава и боевой техники, что и привело к тяжелым потерям.
Інша гаряча точка – село Рубіжне та Лисичанськ Луганської області. Тут загинув один військовий, двоє зазнали поранень. Як повідомили в Міністерстві оборони, терористи, цитата, залучили до атаки місцевих жителів. Ті блокували один із мостів, з їхніх спин по військових відкрили вогонь. У цьому ж районі близько 60 бойовиків електропоїздом намагалися прорватися у Сватове. У РНБО підсумовують, сепаратисти готували широкомасштабну операцію на всіх напрямках, але вона провалилася.
На всіх напрямках ворог був відбитий, ворог повернувся, і наше кільце, це хочу підтвердити, воно буде і надалі звужуватись, аж поки ми не локалізуємо всі групи сепаратистів-бойовиків і поки російські диверсанти не будуть ліквідовані, не покинуть територію України або не будуть арештовані українською владою.
Бойовиків, що діють на сході України, в РНБО розділили на три групи. Це підготовлені сепаратисти з місцевого населення, російські диверсанти під керівництвом Стрілкова і місцевий кримінал. Між різними угрупованнями часом виникають суперечки. В Слов'янську одна група бойовиків-сепаратистів не розпізнала поплічників і мало не розстріляла їх.
Я хуй, ребята, блядь, чудом на скочил, урод.
Команда поражение хуй.
Бойовики вирішили, що це військові Нацгвардії, і відкрили вогонь на ураження. Григорій Жигалов, Ольга Кошеленко, ТСН 1+1.
Україна знову просить ООН скликати термінове засідання Ради безпеки. Прем'єр Яценюк пояснює, минулої ночі Росія спробувала вчетверте прорвати державний кордон України. За словами глави уряду, правоохоронці мають докази роботи в Росії підготовчих центрів на військових базах, звідки в Україну постачають терористів.
Но ти четверку краще.
Як стало відомо ТСН, ці матеріали вже передали в ООН.
Краще.
Усі кремлівські запевнення про вивід військ з-під кордону Яценюк вважає блефом.
Там будете роздавати четверки, там, де стоїть, що ПМ, що ми зрозуміємо. Інша історія, що немає. Ми звертаємось до наших партнерів в Раді безпеці Організації Об'єднаних Націй терміново скликати засідання Ради безпеки ООН. Ми представимо докази того, що саме з російського боку здійснюються спроби ескалації конфлікту.
За останні майже 3 місяці Радбез ООН з українського питання збирався 14 разів. Останнє закрите засідання відбулося напередодні. Говорили про вибори і дотримання прав людини в Україні.
Russia's synthetic indignation over Ukraine's proportionate and measured actions convinces no one.
Наступного разу члени Ради безпеки планували зібратися вже коли в Києві оголосять офіційні результати президентських виборів. Бойовики на Донеччині та Луганщині викрали майже весь парк інкасаторських машин Приватбанку. Жоден фірмовий автомобіль банку нині в тих регіонах не працює. За даними банку, за 2 тижні терористи привласнили 15 броньованих машин. Їх крали зі стоянок, що охороняються, а також захоплювали зі зброєю, нападаючи на інкасаторські групи під час їхньої роботи на Донбасі. У банку не відкидають, саме їхні машини можуть використовувати терористичні угруповання під час боїв і провокацій. Тож банк звертається до всіх жителів регіону з проханням повідомити будь-яку інформацію, яка допоможе в розшуку викрадених автомобілів. Зараз на екрані ви бачите їхні номери, а також телефони та адресу електронної пошти, куди треба про це повідомляти. Анонімність вам гарантують. Російські війська почали віддалятися від українських кордонів. Це помітили і в НАТО, і в Пентагоні. Брюссель та Сполучені Штати прискіпливо стежать за ситуацією на межі України і Росії. Однак, попри указ Путіна відкликати всіх вояків, сьогодні відступили лише окремі формування. Решта, а це десятки тисяч солдатів, і далі чатують під Україною.
We have seen some movement.
Ми зафіксували певне переміщення, проте ще занадто рано, щоб сказати, куди ці війська рухаються та скільки їх.
It's too early to know where they're moving to or how many of them are moving. But what we do know is that the force that remains on the border is very large and it's very capable and remains in a very coercive posture.
Але те, що ми знаємо точно, сили, що залишаються на кордоні, дуже великі, оснащені і на примусових позиціях.
І повертаємося до теми розстрілу українських військових під Волновахою. Більшість загиблих родом з Волині. Там оголошена дводенна жалоба. З містечка Володимир-Волинський, де служили вояки, повернулася Сніжана Шевчук.
Ці кадри 51-ї моторизованої бригади ТСН знімала 2 місяці тому, під час першої хвилі мобілізації. Тоді до війська на перепідготовку призвали близько 4 тисяч чоловіків із Волині та Рівненщини. Сьогодні територія частини майже порожня. 2/3 її військовослужбовців – учасники антитерористичної операції на Сході.
Побратимы, которые там на востоке Украины, переживаем также эту всю боль. Так же самое воспринимаем, как будто мы там на месте были.
На вулицях містечка Володимира Волинського, де дислокується бригада, теж порожньо. Щоби довідатися про долю земляків, містяни не відходять від телеприймачів. Олег і восьмирічна Софія прийшли до військової частини дізнатися про свою дружину і маму. Старший солдат Ірина Тимосевич у війську 20 років, нині на передовій боротьби з тероризмом.
Коли мама приїде? Ну, я сказав, що мама приїде в вересні, тому що казати, що це буде завтра чи через тиждень, лишній раз травмувати дитину і потім знову це все відтягувати.
Софійка каже, прийшла благати командирів повернути її маму додому.
Бо я за нею дуже скучаю і хочу, щоб вона була вдома.
У військовій частині кажуть про те, що сталося з їхніми побратимами, дізнаються переважно зі ЗМІ. Остаточної офіційно підтвердженої інформації про загиблих і поранених не мають ні місцева влада, ні військкомат. Нам вдалося зв'язатися з лучанином Олександром Серватовичем, який, як військовий лікар, зранку надає допомогу пораненим. Він стверджує, загиблих 16 і ще 31 поранений.
Основну частину віддислокували в Дніпропетровськ, інших в Харків, деяких одразу 7 чоловік доставили в Донецьк, 5 чоловік на сьогоднішній день знаходиться досі в Волновасі. Травми абсолютно різні. Рвані, кульові, легені, кінцівки, опіки, травми очей, політравми. Шанс вижити є у всіх 30.
Волиняни оголосили збір коштів на захист уцілілих своїх земляків. Менш як за годину в присутності нашої знімальної групи люди принесли понад 20 тисяч гривень.
На 4 тисячі людей, якщо трошки більше 200 бронежилетів, то це дуже мало. Кевларових шоломів немає взагалі. Зараз збираємо гроші на самі необхідні речі, тобто на бронежилети, необхідні біноклі, необхідні прилади нічного бачення, а також засоби зв'язку.
Від сьогодні за загиблими на Волині оголошено дводенну жалобу. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+,1.
Базу диверсантів у Києві викрила Служба безпеки України. В орендованій ними квартирі була велика кількість вибухівки, тож під час операції довелось евакуйовувати всіх мешканців будинку. Двоє затриманих виявилися жителями Криму. Ще в січні вони втерлись в довіру до євромайданівців, жили в столичній мерії і паралельно збирали інформацію для російських спецслужб. Євгенія Цветанська докладно.
Жителям одного зі столичних будинків від самого ранку забороняють заходити до власних помешкань. Близько 9-ї правоохоронці наказали покинути квартири та вимкнути газ. Будівлю та весь двір навколо загородили. Людям пояснювали усе через витік газу. Втім, жителі у версію правоохоронців слабо вірили, бо ввечері бачили купу автоматників, а вже вночі чули крики та потужні постріли. Олена з дитиною вже котру годину нервується та чекає пояснень.
Быстро собраться, выйти и перекрыть газ. Ничего нам не объяснили. Даже покормить не успела.
Учора о 5-й вечора біля парадного бачила силу-силенну автоматників. Підозрює, причина у цьому.
Подъехало две машины, зашли люди с автоматами в масках на второй этаж.
Уже об 11-й увечері гучну стрілянину чув увесь дім.
Я сижу себе курю. Тут стой, стрелять будем. И бах, бах. Я выглядываю в окно, они бегут. Мимо моих окон толпа. Я злякалась, я присела.
Одного, кажуть, наздогнали та завели в квартиру. Хвилин за 10 уже вивели двох.
Один здоровый, один ниже ростом. С кульками на голове. Ой, жах, жах.
Про те, що у будинку купа вибухівки, люди дізнаються за потужними звуками. Вибухотехніки за два заходи спускають із квартири та знешкоджують небезпечну речовину. Ручні гранати, велика кількість бойових набоїв та саморобних вибухових пристроїв, 3 автомати Калашникова, 2 пістолети Макарова, пневматична снайперська гвинтівка тощо. Усе це належало двом терористам-диверсантам, звітують у СБУ. Самі нібито колишні міліціонери, ще й учасники Євромайдану. Щоправда, працювали на російські спецслужби.
Встановлено, що ці особи приїхали з Криму в січні цього року. Певний час провели на Майдані під виглядом євромайданівців. Вони перебували на території будинку Київської міської державної адміністрації. За нашими даними і за їхніми свідченнями збирали і передавали інформацію про події в Україні своїм російським координаторам.
І саме вони, стверджують у СБУ, забезпечили зброєю диверсантку Марію Колєду, яку ще 8 квітня заарештували під час сутичок біля Миколаївської обласної адміністрації. Затримані облаштували в житловому будинку міні-лабораторію. У квартирі виявили і порох, і ацетон, і металеві контейнери. Словом, усе, що необхідно для виготовлення вибухових пристроїв. Про те, що поряд живуть терористи, сусіди і не здогадувались. Міла Яківна, хоч і мешкає навпроти нових людей, хлопця та дівчину, побачила лише тиждень тому.
Она говорит, а я живу с мужем гражданским. Я посмотрела на нее, думаю, какой-то еще и муж странный. Такая неприятная.
Бо жильці бояться навіть після знешкодження речовини повертатись додому.
Переживаю.
Адже через нових сусідів у повітря міг злетіти цілий будинок. Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов, ТСН 1+1.
Пророцтво від терористів. Ахметов втратить вплив на Донбас. У цьому впевнений самопроголошений народний губернатор Павло Губарєв. Сьогодні у Донецьку він провів малолюдний з'їзд громадського руху Новоросії. Відео з'явилося в інтернеті. Губарєв подякував усім, хто домагався його звільнення з-під арешту. При цьому згадав всю російську владну верхівку і до неї зарахував генсека ООН Пан Гі Муна. Олігархам, які не погоджуються платити податки так званій Донецькій Народній Республіці, Губарєв погрожує націоналізацію майна і вважає, що проукраїнська позиція бізнесмена Ахметова матиме для нього погані наслідки.
Ключ к Донбассу – это Ахметов. Он сопротивляется. Но это последние его судороги, я вас уверяю.
Гроші, водійські права і техпаспорт самопроголошеного донецького губернатора залишаться під арештом. Печерський суд столиці відмовився повернути Губарєву речі, які в нього вилучили під час затримання, зокрема 10 тисяч доларів. Адвокат Губарєва бідкається, що в сепаратиста забрали найнеобхідніше – кошти, на які він збирався утримувати сім'ю, а також документи на машину, необхідні для поїздок у Київ до слідчого. Втім, суд аргументував, оскільки справа проти Губарєва не закрита, речі повертати не час. Самого Губарєва були змушені випустити з-під варти в обмін на свободу альфівців, полонених бандою «Стрілка». Щотижня Губарєв має з'являтися до слідчого в столицю. Адвокат стверджує, що без права їздити за кермом це зробити важко. Путін як Гітлер. Таке порівняння принца Чарльза британський королівський двір не коментуватиме. Про це заявив його офіційний представник. Водночас Москва вимагає пояснень у принца-наступника. Тамтешнє МЗС звернулося до британських колег із вимогою розтлумачити, що саме мав на увазі принц, порівнявши російського президента з фюрером. Фразу, сказану Чарльзом у приватній бесіді з екскурсоводом у Канаді, російські дипломати вважають обурливою. Втім, коментарів з цього приводу уникає навіть британська владна верхівка. Україна отримає 1,5 мільярда доларів від Всесвітнього банку. Відповідне рішення схвалила Рада виконавчих директорів організації. Половина суми піде на підтримку бюджету, решта – теплокомуненерго на підвищення енергоефективності та водоканалам на утилізацію відходів. Це лише перший транш допомоги. Вся сума позики, а це 3,5 мільярди доларів, має надійти в Україну до кінця року. Зіткнення поліції та маніфестантів у Стамбулі. Мітинг у пам'ять про загиблих шахтарів перетворився на бійку у центрі міста. Несанкціоновану акцію поліція намагалася розігнати. Протестувальники у відповідь закидали правоохоронців коктейлями Молотова та камінням і почали зводити барикади. Поліція відповіла водометами та сльозогінним газом. Один чоловік серйозно поранений.
Донецькі сепаратисти знаходять час і на інформаційну війну. Вранці п'ятеро бойовиків так званої Донецької республіки вдерлися в типографію «Новий світ» з вимогою не поширювати спецвипуски газет, що критикують діяльність сепаратистів. Щоправда, майже всі видання вже були надруковані та розвезені, тому бойовикам вдалося захопити лише невелику частку накладу «Бюлетень говорить Донбас» і газети «Сьогодні» та «Погірницьке». Вони надрукували статті з закликом до миру на Донбасі. Незабаром до типографії приїхали інші озброєні люди і владнали конфлікт. Втім, сепаратисти пообіцяли не забувати про редакції.
Они требовали свести весь тираж газеты «Сегодня», вернуть из почтовых ящиков и киосков Союзпечати обратно. И тут же они начали смотреть, ну, все газеты, которые были там, и у них возникли там претензии еще кучу изданий. И вот с криками, что мы и туда поедем, и туда, несколько редакций были названы, там поехали туда люди.
У Києві податкова міліція провела обшук у редакції газети «Вєсті». Холдинг, який випускає не лише газету, а й має у власності радіостанцію і телеканал, підозрюють у причетності до фінансових махінацій Сергія Курченка, якого пов'язують із родиною Януковича. Курченка, а також екс-міністра доходів і зборів Клименка називають серед ймовірних справжніх власників холдингу. Через обшук у редакції частина працівників була заблокована в приміщенні, частина так і не потрапила на робоче місце. Після 5 годин очікування адвокати, керівництво холдингу та працівники почали прориватися всередину, розбили кілька вікон. Керівництво холдингу переконує, що податківці не показали жодного документа, тож нинішні події охрестило тиском на ЗМІ через критику нової влади. А ось ексклюзивні кадри ТСН. Нашим журналістам вдалося зайти всередину і побачити, що саме виявили під час обшуку. Це більше 2 мільйонів гривень готівки та документи, які вказують на фінансові оборудки. За рік на рахунки холдингу потрапив понад мільярд гривень.
Мы абсолютно белая компания, это всем на рынке известно, мы платим белую зарплату, у нас совершенно официальная бухгалтерия и, соответственно, все наши финансовые операции, они абсолютно прозрачны.
Ніяких політичних, ані яких інших замовлень податкова міліція не виконує і не буде виконувати. 93,6 мільйона направлено в адресу «Вісті Мас-Медіа», яка видає газету «Вісті». Кошти вийшли з Реалбанку. Це банк Курченка. Про що ще можна вести мову?
А Курченко все заперечує, точніше Клименко. Не власник, але готовий допомогти. Екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко, який від українського правосуддя переховується за кордоном, заперечує закиди у фінансування газети «Вєсті». Про це високопосадовець часів Януковича написав у своєму Фейсбуці і наголосив, якщо попросять, готовий допомогти редакції в ситуації, що склалася. Щоправда, як саме, не уточнив.
Відновлена пам'ять про розстріляних на Дніпропетровщині. Через 70 років вдалося встановити імена жертв нацистів. І цього дня їх увічнили у меморіалі біля Новомосковська. Про відкриття пам'ятника і масштаб давнього злочину Ольга Павловська.
Ось ці п'ять викарбуваних імен родина Алли Мартинової, матір, дідуся, бабусю та двох сестер розстріляли тут 42-го. Лише тому, що були євреями. Вона врятувалася дивом.
Меня прятали, когда были облавы. Так я и осталась жива. Мне было 2,5 года. Один раз спрятали меня, не успели никуда отправить. И спрятали меня под матрас, ну, под перину. И я чуть там не задохнулась.
Щонайменше 400 жителів Новомосковська були вбиті лише на цій галявині.
В основном это были старики, дети даже грудного возраста и женщины. Как рассказывали очевидцы, детей выстроили в ряд и к их лицам подносили какую-то тряпку, смоченную каким-то раствором. Они теряли сознание и их закапывали живыми здесь.
Костянтин Мешко понад півроку намагався встановити імена розстріляних. Визнає, більшість залишаться невідомими.
Людей брали практически без переписи.
We do this to remind people around the world that the Holocaust is not only a cold and hard number of statistics from articles and school books.
Ми маємо нагадати всьому світу, що Голокост – це не просто холодні цифри статистики з підручників. 6 мільйонів загиблих. Кожен уособлював цілий світ зі своїми мріями та планами.
Vashem, Israel's official memorial to the Jewish victims of the Holocaust, holds a ceremony.
Схиляє голову перед меморіалом посол Німеччини в Україні.
И я полностью осознаю историческую ответственность, которую всегда будет нести моя страна.
Учасники відкриття меморіалу закликають не повторювати такі помилки в жодній країні.
Фашизм в первую очередь начинается с равнодушия. Когда людей убивают, выкрадывают за их убеждения. Фашизм поднимается на наших с вами границах.
Алла Мартинова ледь стримує сльози, бо про її розстріляну сім'ю тепер згадуватиме не лише вона одна. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
Найкращі кадри Євромайдану. У Києві відкрили фотовиставку, а там півсотні світлин, що найкраще характеризують минулу зиму у Києві. Портрет Сергія Нігояна, Майдан у вогні, січневі події на вулиці Грушевського, побиті та покалічені люди під час трагічних лютневих подій, бруківка в руках у киян, обличчя, які стали рідними багатьом. Організатори обирали з-поміж 4000 фотографій, надісланих і професійними фотографами, і аматорами. Після Києва на виставку чекає подорож світом. Усі фото увійдуть до альманаху, який видадуть англійською, німецькою та французькою мовами. Обрані роботи планують подарувати і особисто папі Римському та усім світовим зіркам, які свого часу висловилися на підтримку Майдану.
Український тріумф на Лазуровому узбережжі. Стрічка Мирослава Слабошпицького «Плем'я» стала незаперечним фаворитом престижного Каннського тижня критиків, який триває паралельно із славетним Каннським кінофестивалем. Фільм здобув головний приз та виборов ще кілька нагород. «Плем'я» про мафію глухих у маленькому українському містечку. Він знятий без субтитрів і жодного вимовленого слова, лише мовою жестів. В конкурсній програмі Каннського фестивалю стрічка змагається за найкращу операторську роботу. Переможців почнуть визначати в п'ятницю. Я бажаю Україні якомога більше перемог і, головне, перемоги над своєю і сторонньою агресією. Нехай п'ятниця принесе нам хороші новини. Добраніч.